Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здорово, могутні, братики-танкісти. Що давненько ми не бачили з вами, напевно, давно, напевно, не дуже, адже все ж таки прийшло нове оновлення в вашу любиму гру. Мабуть, мою також. І що? І дивимося з цими івентами, оновленнями і так далі, ракетними танчиками, як все буде відбуватися. А в нас сьогодні бій на vk 90.01 p, то який броня, плюс альфа непогана, і ще й до того танчик, який має бойову стабілізацію, можливо, має ще до сих пір. Я не знаю точно цієї інформації, якщо має, напишіть в коментарях «має». І це буде вже прекрасно. А за речагами даного важкого танчика сидить гравець, боєць під ніком Паніка. Давайте подивимося, як він дійсно без паніки буде бити сетап ворожих сил на карті Промзона. І подивися, скільки червоних, червоних, жирних таких. 4 танчики жирних в них, в нас також 4. І по точки, подивись, 4 точки. Одна лиш в нас, а третя в них починає братися. Ух ти що, подивися, як ми пропустили від Атласа. Атласа, який грає на касеті. Називають її так, а я все рівно люблю називати це дуплетом. Не знаю чому. Ось так. Ну що, спускаємося допомагати нашому маусу, мишці наші бити ВЗ. Вазіка, той який 55-й відстрілявся, мене получає 449. Це вже є добре. А чому зле? Тут біди немає. Зараз забирай Маус. Не забирай Маус! Не забирай Вазіка! Чому ж ти такий, га? Залишаєш нам щура в тилу? А він всі сухарі з'їсть. Голодний будеш без допайка. А ну на, получай, прекрасно. Скільки там? 509 вилітає по кобрі. Адже у нас, дивись, в сетапах і дев'яточки є. До речі, дуже непогано виглядає ось конкретно сетапи. Мається на увазі, бачиш, ось значки додали, різні кольори додали. Вроді би виглядає якось, знаєш, непогано. Мені, в принципі, подобається. Не знаю, як вам, можете написати в коментарях. Так, по сетапах мінус 3, мінус 3, у нас мінус 2 ЛТ, 1 ПТ, в них 1 ПТ, СТ і важкий танчик. Їдемо битися із майже товстесеньким таким по хітпойнтам Є5. Є п'ятий, звідтам виїжджає їхній Атлас. Ти подивися, який лябичок жирний по хітпойнтам. Навіть його не пробував ніхто кусати. А де наш Маус? А Маус, де наш Маус? Маус зайнятий також, але добре, що до сих пір живе. І ми залишаємося обидвоє проти трьох машин. Де їхній ЛТ? ЛТ, напевно, зайнята Маусом. А знаєте чому? Тому що в нього дуже багато хітпойнтів, його легко кружити. Тому й обрав, напевно, такий пріоритет. Я думаю, напевно, що так, але ти подивися, яка проблема ще по хітпойнтам захоплення точок, танкісти. Забирає Маус точку С, прекрасно, притормози цей рейд.
захоплення точок, адже може бути зле. Подивися, як приходиться все ж таки довго нам бодатися з Атласом, з броньованим биком. Добре, що він все ж таки з одної сторони не на альфі грає, а на всій касеті. Чому? Адже подивися, в нас є змога танчити проти його снарядів. Хоча пробиття в них вроді одинакове, правда, що в цикла, а що в ДПМ, у цьому, так, в принципі, можна сказати і так, ДПМу. І що ти? Бачиш, можем танчити, ромб пішов прекрасно, башту чуть-чуть відвертаємо. Адже він може там засандалити. Так, забираємо повністю майже фулову машину, і це прекрасно. Маус на жирний по хітпойнтам не може собі ради дати, ти подивися з бачатиком, який без хітпойнтів і точки. Вже 902, 905, рахуємо, 911, 914, 920, 926, 930, 930. Так і сталося, як гадалося. Ми забрали цього бика, і це прекрасно. Навіть не допомогли їм точки. Абсолютно не допомогли, адже тому що Паніка зайшов в рандом і наробив там шухеру серед сетапу ворожих сил. І дивимося на післябойову пенсію. 6284 на пулінгу демеджа, 1240 заблокованої шкоди, 4 знищено, 6 непробиття, таке буває, в цьому проблеми немає. Сталева стіна, воїн, знак класності майстра та головний калібр пішов брати першу позначку, можливо, вже має 3. Пішов плюс на 274 тисячі 188 срібла в свій сейф, свою копілочку та перше місце по нанесенню шкоди 1727 зірочок вільного досвіду забирає свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплей в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Паніка. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта New Bane, рандом, режим бою, зустрічний бій. І знову ж таки гравець-боєць під ніком Паніка на важкому танчику vz 55, чехословацька техніка. Давайте поглянемо, як апнута історія всередині барабану. Адже було 4, стало 3 секунди. Ну це добре, це прекрасно. Зате підбавили, а в загальній кількості перезаряджання в секундах всього барабану. Ти подивися, скільки ля червоних бичків! З'їжджають сюди на важкий напрям. Невже це історична подія? На карті New Bane, га, танкісти, як вважаєте? Сюди зразу Атлас під'їжджає, ну який впевнений бичок своєю бронею хоче танчити чи що. Ну, в принципі, поки що від концепта танчить.
А поки що танчить наша ваза GFT-шна не танчить і ще й, напевно, лахпає дуплет в дупло, чуєш? В бортину. Ну, в дупло можна сказати, в принципі, дивися, скільки хітпойнтів втратив Вазік. Вазік, Вазік, пішов мстити Атласу. Ну, забереш чи ні? Забирай. Хуком має вистачити. Забирай! Прекрасно, Вазік забирає. За той час ми закидаємо свою гармату. Наш концепт, диви, який жирний по хітпойнтам. Знаєш, виглядає так, ніби сетап ворожих сил почне зливатися. Адже хітпойнти, в принципі, жовуємо ми, сетап союзних сил ворожій команді. Можливо, повезе, хто його знає. Поки що в нас всі живуть, у них уже відчилили Атласа. Ай, бляха накарка, відчилили нам також все ж таки машинку. На жаль. А, так, і дивись, до речі, у нас дві позначки на гарматі. І наш Вазік має одну позначку на гарматі. Можливо, щось і зарішає скіловик, а можливо, не дуже так, дивися, танчим 630. Середнячок є четвертого. Добре, добре, хітпойнти потрібно берегти, адже дивись, вже мінусанули нам другу машинку. GFT відчилили, що ж ти зробиш? У них такий ще жирний сетап. А що навіть по ПТСА взяти, вони треба бабаха, Мінотавру і є четвертий. Також Вазік, AMX 50B, прекрасний барабанчик. Юх, махарюх, так, Мінотавра забираємо прекрасно, сетап ще поки що не зрівняли. Нам ще одну машину треба забрати, щоб зрівняти цю історію. Так, в животик. В животик. Файний постріл всього лиш навсього через гусениць. Чим він файний? На сандалі він не став і не пройшло. А через сандалі. Який він файний. Файний те, що просто поставив на сандалі, га, Григорій Герман. Пора тобі міняти озвучення чуть-чуть на чіткіше, адже подивися на сетап союзних сил. Скільки нас машин вже відчилились, даєм раз, танчим, даєм другий раз. Все, бабаха може вздихнути з полегшенням, але не підставляйся ти. Не, підставляється він бортом. Якраз під 40.05. Він, напевно, забув, що в того альфа підвищена у снарядиках його. І на получай прекрасно, танчим його середнячок 630, на получай. Відправили ми 40.05 в гараж, але все ж таки живе в них Т-110Е4, живе в них AMX 50B і Йох. Два шотника, але подивись, забирають нашого концепта. Ми залишаємося один-три танчики. Добре, що є два шотника. На перекатці даємо, звісно, по AMX 50B. Потрібно це робити, забирати їхнього шотного. Йох, махарьох, забираємо шотника. Залишається в них Т-110Е4, то який шотний, але все ж таки тікай, тікай, бачиш, це не тактика заднього ромбу, якщо щось танкіст, як ти міг подумати, просто паніка починає тікати. Головне не запанікувати. Тікай, тікай, давай, давай, по всіх газах, по всіх статтях. Дивися, нас зараза на сандалі нам ставить нас і якраз прострілює і Т-110Е4, ми забираємо його одним пострілом, це прекрасно, але не прекрасно те, що залишається 204 хітпойнти. Танкісти, як вважаєте, якщо б AMX-50B мав би 4 снаряди на даний час і в даному бою, він би забрав вже нас би чи ні, га?
От питання на засипку. Получилось би йому чи ні? І чекаємо, чекаємо під рельєф якийсь, адже в нас є в башці броня. І раптом, якщо щось ось прекрасно, прекрасно, добре, що він так якраз виїжджає, можемо відіграти. На раз получає. І ще разочок. На два. AMX 50B. Я не знаю, на що він надіявся, але все ж таки навіть раптом би стріляв, броня мала би зарішати нашу в башті, принаймні. А лючки, можливо, би нас не підвели, адже надто не близька дистанція була для AMX 50B, тому він зближався і відправився в гараж танкісти. Дивимося на післябойову пенсію, прекрасні медалі і шкода. 5646 напуляного демеджа, 2020 заблокованої шкоди, 6 знищено, 7 пошкоджено, воїн Колобанов з найкласності майстра Пула. Воїна, сталева стіна, знову ж таки в другому бою. Пішов брати третю позначку, можливо, вже і має третю позначку на гарматі, хто його знає. Пішов плюс на 309 502 срібні монети в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди 1748 зірочок вільного досвіду забирає в свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий другий потужно могутній бій. В рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Дивіться, що сьогодні вночі робилося. Так що будьте обережні, танкісти. Це таке прохання від бронебійника, адже я також, танкісти, вважаю на ці сирени довбані. Хто його знає, що там може шелетіти, так що будьте обережні. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.